Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик. Як ви здогадались, ми у лісі. Зранку, вихідний день. Були у нас дощі, тому підемо у ліс та перевіримо, чи є там грибочки. Заварюйте каву, беріть смаколики, сідайте зручніше. Let's go вперед! Друзі, ось це місце, де я літом знаходив величезну бабку тополеву. І погляньте, що тут є. Погляньте. Дивіться, яка ніжка. Бачите? Два зачатки. Дуже гарних. Спробую їх залишити і через день приїхати і подивитись, якщо їх ніхто не знайде, звісно. Прикрию їх листям, віточку якусь. Зараз і перевіримо. Буде цікаво. Якщо буде, то зроблю вставочку таку сюди. Таких молоденьких я ще не знаходив. Просто дивіться, вона тільки, тільки починає рости, яка вже в неї товстелезна ніжка, дивіться. Просто здоровенна. І роса, бачите, яка. Просто клас. Перевіримо. Ну що, друзі, ось це місце, де я залишив бабку тополеву, як ви бачите. Їх благополучно зірвали. І місце навіть, так, місце навіть не прикрили. А ми це місто все ж таки прикриємо. Да, волога є. Це стара. Ну що, і так буває, бачите, залишив, думав перевірити. Ну нічого, підемо далі, знайдемо свіженьких сьогодні. Друзі, сьогодні дує вітерець. Погляньте, як уже осінь прикрашає дерева. І знаєте, я навіть і не сподівався. Але погляньте, яка глива. Вже є глива. Я вчора тільки про неї мріяв і розмовляв. Ось, погляньте, які гарні суперові екземпляри. Ну, супер.
Друзі, ви погляньте. Погляньте, яка глива. Просто. Просто супер, друзі. Ставимо вподобайочки, підписуємось на канал, ідемо далі. А, а, який аромат. А, просто найсвіжіший, найкласний гриб. Дуже смачний. Тому буде піца, можливо. Ну що, друзі, бачите, мені пощастило. Бабка Тополеву хтось знайшов, але ліс, лісовичок мені подарував таку красиву, гарну трофей такий в якості гливи. Ось так, друзі. А ось і мишка гризла дощовика. Хм. Що їдять мишки гриби? Аж бігом. Ну що, друзі, погляньте, які два красення. Мухомор червоний. О, який красунчик. Гляньте, колір який. Просто бомба. Ну, нарешті мухомори з'являються. Йдемо далі. Ось погляньте, друзі. Який гарний підосик. Раз. О. Ой, погляньте, яка родина. Спробую їх залишити. Там он якийсь теж Прокинувся. Так. І, і ще один. Це заберемо. Там ще сімейка є. Можливо, ще прокинеться. Якщо буде волога. Ось такі красунчики. Красноголовці. Ось такі два красунчики, бачите? Є? Ось погляньте, які мухомори красиві. Сімейка із чотирьох штук. Один, другий, третій. І вже мошка літає. А кажуть, не їдять мошки такі мухоморів. Погляньте, яка краса. Да. Волога зробила свою справу. А ось як я не розумію цих грибунів, грабельщиків, я не знаю, як їх назвати. От гриблося, гриблося тут. А ось погляньте, що рядом. І толку, що ти там ото гриблося, я не знаю. Ось погляньте, яка бабка тополева. Просто здоровенна. Мабуть, старенька. Зараз перевіримо. Іди сюди. Да. Ну, це навіть... Ні, дивіться. На сушку піде. Ну, зараз глянемо. О, гляньте, який гарний грибочок. Ну, цікаво, але не, не червивий. Ну, ну, ось така бабка. Ну, можливо, не тополева, обикновений підберезник. Ось так. І, друзі, все ж таки червивий вийшов. Тому залишимо, розкидаємо і хай дає, розкидає спори. Ось так, бачите, в травички собі ріс. О, і не треба то граблі якісь тягати. Не знаю, я як побачу, я скажу людям, що не треба так робити. І саме головне, що вони ж потім не засипаються все, і воно висушує, і так вологи не вистачає. А так в травички грибочок собі росте, і його видно. Треба просто бути уважнішим. Друзі, а ще ніколи не залишайте ось так ніж. Бо я тільки що його так тикнув на емоціях, що знайшов гливу, пішов далі.
І забувся. Як гарно в лісі, сонечко встає, трішки дує вітерець. Але просто погляньте, яка гарна осінь після дощику. Волого. Просто супер. Погляньте, друзі, яка гарна ще одна сімейка мухоморів. Да, волога є. Тому є надія, що будуть гарні грибочки. Що, друзі, пройшовся по змішаному лісу, я, ви знаєте, якось так грибочків і не густо. Тому було прийнято рішення переїхати трішки в інший ліс і перевірити сосну. Глянемо. Обожнюю соснові ліси, друзі. До речі, нагадаю, що мій канал дивиться дуже мало людей без підписки. Тому обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А також напишіть будь-який коментар і, звісно, вподобаєчку, друзі. Захопливу подорож у сосновому лісі дивіться у наступному випуску. До скорих зустрічей, па-па!